Вітання, пасани. Думаю, сьогодні піти на прощання з Вікторією Амеліною. Це письменниця з пен-клубу, яка померла, яка загинула, точніше, у Краматорську під час руснявої ракетної навали в славнозвісному кафе «Ріа». Сьогодні з нею будуть прощатися у Михайлівському Золотоверхому соборі, і от я думаю, йти мені чи не йти. Сам я особисто з Вікторією не знайомий, і вона про мене нічого не знала. Але Вікторія знала мою маму, вони спілкувалися, вони знали одне одну, тож, ну, Вікторія для моєї мами це не чужа людина. І от я думаю, йти мені, не йти. З одного боку, було б, мабуть, правильно піти, з іншого боку, я не знаю, чи варто мені це робити, оскільки, ну, знов ж таки, я з Вікторією особисто не знайомий. Хоча, можливо, я її бачив, коли я був в Пені. Я двічі був в Пені, можливо, якось там виключно візуально ми з нею перетиналися. Але, знов ж таки, вона мене не знала, я її не знав. Ну от я й думаю, йти мені, не йти. Плюс до того ж грошей в мене абсолютно нема. Зарплату мені, блять, мали ще вчора заплатити, так і не заплатили. Ну сьогодні, мабуть, бабки скинуть. Я не думаю, що мені затримують бабки. Зазвичай більше, ніж на один день не затримують. Тому сьогодні, сподіваюсь, бабки скинуть. Просто прямо зараз, прямо у цю секунду часу я взагалі на мілині. В мене 30 гривень на картці, мені ледь-ледь на метро вистачить, щоб доїхати до Поштової хоча б, а потім фунікулером на гору. Ну і плюс я ще чому вагаюся, я просто не певен, що я зможу бодай щось познімати у Михайлівському Золотоверхому. Мабуть, буде якось недоречно і неправильно щось там намагатися підзняти, хоча не знаю, це все ж таки пан-клуб, і, мабуть, там хтось щось зніматиме. Коротше, я все ще вагаюся, думаю, йти, не йти. Прощання буде опівдні. В принципі, в мене є ще кілька годин на те, щоб подумати і вирішити, чи буду я йти, чи не буду. От, такі то справи, любі друзі. Поки що все ще розмірковую. Коротше, поговорив щойно з мамою і вирішив, що на прощання я таки піду. Ну, зрештою, все одно, я чекаю зарплату, мені все одно робити особливо нічого, тож, типу, щоб просто на ліжку не валятися і оце не вбивати час, я, мабуть, таки сходжу, попрощаюся з Вікторією. Такі то справи. Все, пацани, побачимось трохи згодом.
Сука, заїбало це життя злиденне, коли оце живеш від зарплати до зарплати, блядь. Раніше, до повномасштабки, я ще більш-менш нівроку заробляв і навіть міг щось собі відкладати, а зараз <laughs> ледве кінці з кінцями зводжу. Хоча я, в принципі, аскет, я міг би жити взагалі без зарплати і без роботи, але нащо поспішати, куди поспішати? Всьому свій час, як то кажуть. Ще встигну позлодарювати. Часу ще досхочу. Я думав трішечки погуляти, але щось мені не гуляється. Сука, блядь, павербанк не взяв, другий павербанк не взяв, телефон розряджається, нічого не взяв. Як я відео це збираюся знімати, сам того не розумію. Хоча, можливо, я відео і не буду знімати, ну, як я вже сказав, з етичних питань я не певен, що буде правильно знімати прощання з Вікторією. Хоча я не знаю, подивимось на ситуацію, яка вона складеться у Михайлівському Золотоверхому. Подивимось на ситуацію, оцінимо ситуацію і там вже будемо робити якісь певні висновки. До речі, вже час потроху, потроху висуватись. Ось що я хотів сказати. Вже час потроху висуватись до Михайлівського Золотоверхого, який знаходиться отам ліворуч, за кронами дерев. Мабуть, краще вже зараз зніму кепку, бо потім ще забуду її зняти і так і зайду, блядь, до храму. Вийде якось нечемненько.
Шановні присутні, хто має мобільні телефони на час відспівування, будь ласка, поставте в беззвучний режим або в режим вібро.
Покой, Господи, душу спочилої раби Твоєї.
Все. Хотів сказати, що прощання закінчилося, але ні, прощання ще триває, просто я, ну, так би мовити, користуючись моментом, вислизнув. Там переді мною якраз військовий виходив, і я вирішив, що, ну, якщо військовий виходить, то мені тим паче можна. І я такий вслід за ним такий шусь. І ми вийшли. Ви б знали, в мене оця рука пізда затікла. Я з дуру рюкзак зняв, тримав його в руці, ну, щоб позаду більше місця було для людей, щоб стати. Даремно я це зробив, бо в мене рука затекла, в мене ноги, просто ступні ніг пізда затекли. І ще поперек в мене затік. Зараз я хоч трохи розходився, хоч відчуваю себе трошки краще. О, ну людина ще з квітами йде. Схоже, запізнилася на поминки, на прощання, бо воно вже закінчується. Так, зараз треба знайти десь місце в тіньочку, де можна присісти подалі, блядь, від людей. І я про все поясню, все вам розкажу, як все було. Блядь, куди б сісти, сука. Там тіньок, але там люди, блядь, позаду. Людей я не люблю. Треба кудись в більш яканську місцину сісти. От начебто тут можна, але тут цемент лежить. Схоже, що будівельники десь поруч. Побачать, що я тут сиджу, відпиздять мене, блядь, арматурою, тож і не сюди також. Блядь, не знаю, де сісти може. Короче, похуй нахуй, вже з дома за кадряком все розповім. Вже вибачте, не вважайте це за неповагу до Вікторії, але, ну, півгодини стояти в жаркому, в тісному храмі з вагою 125 кілограмів. Ну, вибачте, я трохи поплив. Коротше, I be in touch, побачимось вже з дому. Вельми дякую тобі, Богдане, за 100 гривень. Так от, я вже вдома, власне, розповідаю, що було сьогодні в соборі. Спершу я підійшов до Михайлівського Золотоверхого, ще раз задумався, чи варто мені туди йти, чи не варто, бо я не дуже знав і не дуже розумів, куди мені там треба було йти. Але я побачив людей, купку людей, які йшли з квітами, зрозумів, що ага, мені треба йти за ними, тож я просто пішов за ними і вийшов туди, власне, куди треба. Там, на території самого собору, вже чатували журналісти, їх було чимало, людей з камерами було чимало. На самому процесі відспівування також було чимало журналістів, до того ж, до речі, іноземних журналістів було дуже багато. Англійська мова, вона лунала звідусіль.
І був навіть чи то корейський, чи то китайський журналіст один, я от його помітив. Тож були іноземні журналісти з багатьох країн. І я дещо навіть підзняв в самому соборі, хоча спочатку не дуже то й хотів це робити, але помітив, що, ну, типу, всі фотографують, всі знімають, всі стрімлять, тож і я можу собі дозволити дещо підзняти. Не дивлячись на те, що сама процесія розпочалася вчасно, все одно довелося мені десь приблизно хвилин 30 стояти на ногах. І я, чесно кажучи, змучився. Було спекотно, тік піт, боліли ноги, болів поперек. Рука боліла, бо я рюкзак в руку взяв. Рюкзак хоч і був порожнім, але все одно, типу, ну, за час стояння рука теж заклякла. Коротше, все затекло, все заклякло, було не дуже комфортно. Вже в самому соборі мені капнула нарешті зарплата. Прямо, ну, під час церемонії відспівування. І десь, ну, приблизно на середині церемонії я почав задумуватись про те, що, мабуть, треба, ну, потроху вже йти, бо, ну, я там і відзняв, і постояв, і все залежне від себе зробив, тож, може, вже час потроху, потроху вислизати. Але я, на жаль, я трохи ідіот. Зазвичай на подібних заходах я стою ближче до виходу, щоб дуже легко і дуже швидко можна було піти. Але цього разу я стояв, типу, ну так, скажімо, ближче до самої процесії, тобто сам вихід, він був від мене досить далеко. І просто взяти і непомітно вислизнути для мене було досить важко. І, ай, ой, сука, жопа затекла, ай. Сука, тіло болить, навіть коли я просто лежу. <laughs> Що зі мною не так? Ай. Коротше, вислизнути просто так було незручно, не на це не просто. І я вже вирішив, що ну окей, якщо я вже став ближче до процесії, то доведеться, мабуть, стояти до кінця. Ну, власне, я з цим змирився, я був і не проти, в принципі. Ну, все ж таки, я розумів, навіщо я туди прийшов. Але прямо переді мною, там неподалік від мене, я його не бачив, спершу я його не помітив, але неподалік від мене стояв військовий. І в один момент він почав виходити. Він почав виходити, прям таки повз людей, там люди там розходились, він виходив, і я таки зрозумів, ага, от це якраз ідеальний для мене момент, щоб вислизнути. Я просто пристосувався за військовим, от так само, як, наприклад, швидка допомога їде смугою громадського транспорту, і за нею ззаду пристосовується багато автівок і їдуть за нею. <clears throat> Це, до речі, незаконно.
От я так само за військовим просто от почав виходити, одразу прилаштувався за ним, він вийшов, і я вслід за ним вийшов. І от таким саме чином я пішов. Вже вибач мене, Вікторія, що я до кінця не достояв. Ми з тобою, на жаль, були незнайомі, але я принаймні відвідав твоє відспівування. Мама, знову ж таки, не змогла прийти, вона в Польщі. Але принаймні прийшов я. Відпочивай з миром, Вікторія, і земля тобі нехай буде пухом. Такі то справи.